По- По-перше, дуже-дуже дуже тяжка перемога, тому що, скажімо так, ми е, дві гри грали, ну, не, не дуже впевнено, скажімо так, не дуже впевнено, тому сьогодні були деякі, були деякі побоювання насчет гри. Але я скажу, що е, після гри я всім в, в роздівальці, всім хлопцям сказав, що от сьогодні, сьогодні, сьогодні була жага перемоги, сьогодні були бійцівські качества, сьогодні була гра, то, що основне. І сьогодні, але ще ми, що значить молодість, ще не вистачає цього спокійно реалізовувати моменти, тому що ми гру могли виграти трошки раніше і потім спокійніше грати. Але в цьому учаться. Молодіж, вони учаться на цьому.
Було багато нереалізованих моментів.
Да, я ж кажу, що моментів багато було нереалізованих. Якщо, якби ми б раніше трошки реалізували момент, один із моментів, то потім, бачите, після трьох один вже почали там і п'яточками грати, і все, тому що вони вже розчувствували, вони розкріпостилися трошки. І вони розкріпостилися і почали, блядь, грати вже той футбол, який подобається і їм, і боліль- болільщикам, всім нравиться. Тому я хочу сказати, що е, вони сьогодні молодці, вони сьогодні дуже відпрацювали добре і в кінці бачили, вже попадали, тому що не хватило сил.
Під час матчу футболіст отримав серйозне ушкодження.
Е, Матусевич, е, да, там Матусевич, але він боєць. Він, він сказав, що я зо- з- буду продовжувати гру, і все. Але ми хотіли вже заміну робити, він сказав ні. Тому це я ж кажу, що це, оце, це бійці, це ті, хто буде, е, так скажемо, е, творити цей футбол.
Як вам сьогодні підтримка вболівальників Самбора?
Підтримка вболівальників. Самборі дуже-дуже емоційні, дуже файні вболівальники. М, Тому що вони, вони нас просили тоді, що е, м, виграєте гру, подякуйте нам, ми вас підтримуємо, ми вам допоможемо. І все, вони нам допомагають.